Вітаю вас! Сьогодні я з вами розберу розв'язки типових задач на застосування основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії будови газів, визначення кількості речовини, маси молекул тощо. Підготовлений посібник із розв'язання задач опублікований в уроці на онлайн-платформі Всеосвіта. Перед тим, як приступити до розбору розв'язків, згадаємо, що для визначення молярної маси речовини доцільно використовувати інформацію із періодичної системи хімічних елементів. Для зручності на кожній сторінці посібника я прикріпив посилання на інтерактивну таблицю хімічних елементів. Пропоную вам робити нотатки щодо пояснень у ході проведення розбору і розв'язків типових задач. Такі дії зможуть вам допомогти, якщо ви маєте бажання розв'язати задачі для самостійного розв'язання. Вони містяться на останній сторінці презентації. Отже, розпочнемо. Посібник містить 8 задач, 6 із детальними розв'язками, 2 задачки спробувати розв'язати самостійно. Задача 1. Знайти масу однієї молекули водню. Молекула водня, її молярна маса 2 на 10 у мінус третьому кілограм на моль, тому що H2 молекула водню. В одному молі водню молярна маса 2 на 10 у мінус третій міститься число Авогадро, така кількість молекул 6,02 на 10 у 23 степені. Відповідно, маса однієї молекули буде дорівнювати відношенню М молярної маси на НА, на кількість молекул в одному молі. Підставивши числа, провівши розрахунки, отримаємо, що маса однієї молекули водню приблизно дорівнює 3,32 на 10 у мінус 27 степені кілограм. Задача 2. Скільки молекул води міститься у краплині масою 0,2 грам? В скороченому записі переведемо 0,2 грама у систему СІ 0,2 на 10 у мінус третьому степені кілограма. Знову ж таки, молекула води H2O, її молярна маса 18 на 10 у мінус третьому степені кілограмі на моль.
В краплині масою М міститься така кількість молів. Маса краплинки поділити на молярну масу. Так як в одному молі міститься число Авогадро, кількість молекул, то в ню молях міститься добуток ню на НА молекул. Тому загальна кількість молекул буде дорівнювати кількості молів помножити на кількість молекул в одному молі. Підставивши значення, отримуємо, що у краплинки масою 0,2 грама міститься приблизно 6,7 на 10 у 21 степені молекул води. Наступна задача. Тиск розрідженого газу становить 5 на 10 у четвертому степені паскаля, а його густина 4,1 на 10 у мінус другому степені кілограм на метр кубічний. Потрібно визначити середню квадратичну швидкість хаотичного руху молекул газу. З основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії для ідеального газу для тиску P дорівнює 1 третя добутку N на M0 на квадрат середньої квадратичної швидкості, добуток кількості молекул N на масу однієї молекули – це густина газу. Отже, основне рівняння МКТ можемо записати наступним чином. P дорівнює 1 третя помножити на густину, помножити на квадрат середньої квадратичної швидкості хаотичного руху молекул газу. Звідси визначимо середню квадратичну швидкість хаотичного руху молекул газу як корінь квадратний під коренем чисельнику добуток 3 на тиск на P, в знаменнику густина. Підставивши значення, отримуємо, що середня квадратична швидкість хаотичного руху молекул газу за оцих умов становить приблизно 1,912 на 10 у третьому степені метрів за секунду. Задача 4. Під яким тиском знаходиться газ у посудині, якщо середній квадрат швидкості його молекул 10 у шостому степені метрів квадратних за секунду квадратні? Концентрація молекул 3 на 10 у мінус 19 степені штук на сантиметр кубічний, а маса однієї молекули 5 на 10 у мінус 26 степені кілограм. Запишемо скорочений запис умови задачі, при цьому концентрацію переведемо до Величин метр кубічний. За основним рівнянням молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу P дорівнює 1 третя N на M нульове на V в квадраті, підставивши відповідні числа, отримаємо результат. Тиск, під яким знаходиться газ у посудині, дорівнює 5 помножити на 10 у п'ятому степені паскалів. Задача 5. Скільки молекул міститься у посудині об'ємом 7 літрів, яка заповнена азотом з густиною 2 кг на метр кубічний? З періодичної системи хімічних елементів дістаємо масу N2 молекули азоту, молярна маса 28 на 10 у мінус третій степені кілограм на моль, густина відома в системі СІ, об'єм 7 літрів записуємо через метри кубічні. Маса азоту в посудині визначається як добуток густини на об'єм. У цій посудині міститься така кількість молів. Масу поділити на молярну масу. Замість маси підставляємо добуток густини на об'єм, тому кількість молів дорівнює дріб у чисельнику добуток густини на об'єм, у знаменнику молярна маса газу. Так як в одному молі міститься число Авогадро молекул, то в ню молях міститься у ню раз більше. Тому кількість молекул дорівнює число Авогадро помножити на ню, або дорівнює число Авогадро, замість ню підставляємо значення. Підставивши результуючі числа в результуючу формулу, отримуємо, що в посудині об'ємом 7 літрів міститься 3,1 на 10 у 23 степені молекул. Шоста задача. Визначити густину кисню, якщо відомо, що в об'ємі 2 літра міститься 6 на 10 у 23 степені його молекул. В скороченому записі запишемо об'єм у системі СІ через метри кубічні. Кількість молекул дається нам, молярна маса кисню 32 кг на моль.
За означенням густини, густина дорівнює відношенню маси на об'єм. Масу можемо взнати як молярну масу помножити на N на NA. Тому густина буде дорівнювати риска дробу у чисельнику молярна маса на кількість молекул в об'ємі, у знаменнику об'єм посудини помножити на кількість молекул в одному молі. Підставивши числа, отримаємо, що густина кисня приблизно дорівнює 1,595 тисячних кг на метр кубічний. Ось отакі розв'язки вам пропонуються. Для самостійного розв'язування пропонуються дві задачі. Перша задача, точніше сьома задача. З відкритої посудини за 20 днів випарувалося 200 грам води. Потрібно визначити, скільки молекул води випаровувалось із посудини щосекунди. Звертаю вам увагу, що я навожу тут відповідь для того, щоб ви мали можливість, підставивши числа, перевірити вірність виконаних вами розрахунків. От. Звертаю знову ж таки вашу увагу, що тут нам потрібно визначити кількість моль, поділивши масу на молярну масу води і вважаючи, що кількість молекул дорівнює кількості молі помножити на кількість молекул в одному молі на число Авогадро, визначити загальну кількість молекул, яка випарувалася із води за 20 діб. А потім, перевівши доби у секунди, доби в секунди – це 20 помножити на 24 години, на 60 хвилин, на 60 секунд, і знайшовши відношення, маємо отримати щось подібне. І задача 8, яка пропонується для самостійного розв'язання: в скільки разів число атомів у шматку заліза більше, ніж у злитку золота тієї самої маси. Тут важливий момент, що і шматок заліза, і злиток золота однієї тієї самої маси. Молярна маса заліза, молярна маса золота, зважаючи на те, що маси обох елементів, обох шматків однакові, знайти відношення кількості елементів, кількості молекул заліза до кількості молекул атомів, вибачаю, золота тієї самої маси. Дякую вам за увагу.